Що я бачу, у нас наша політична криза посилюється. Цьому є декілька причин. Перше, це те, що ми не робимо висновків, про це вже починають говорити більш голосно, це радує, але висновків у нас явно мало, їх явно недостатньо, а те, що пролітає, це висновками назвати важко. Плюс у нас спостерігається незмінність влади, як ви розумієте. Це питання спірне. Ну як спірне? Є така думка, що не можна міняти владу під час війни. Я ж стою на тому, що ми навіть не намагалися змінювати владу під час війни. Розумієте, народ, демократія – це процедура, а не просто те, що кожен може говорити те, що хоче. Це також. Але демократія на політичному рівні – це процедура. Так от, народ, ми начхали на всі демократичні процедури і стоїмо на цій хибній позиції далі. Тобто, якщо ми, так би мовити, не хочемо змінювати владу під час війни, ну ми ж маємо зробити певні рухи. Маю на увазі не просто говорити і лялякати, і забалакувати проблеми, як у нас люблять робити політикани. Вони просто базікають, базікають, базікають. Що вони базікають, кому вони базікають, вони не знають, але вони базікають. Але справа в тому, що це все навіть не політичний процес, це просто політична балаканина на певну тему і все. Ми ж потребуємо процедури як такої.